Польща та Литва. Десятка мечів. На жаль, це може говорити про якісь жертви. Далі п'ятірка кубків, п'ятірка пентаклів і королева кубків. Так, я тут <clears throat> срок не загадала, але тут однозначно, на жаль, показує людські жертви. Тому те, що можуть бути якісь досить такі значні удари з території, там, де вода, або по території, яка біля води, ось скоріше за все, це тут виступає ось цей Сувальський перехід, якщо стосується Польщі, якщо країни Прибалтики, то вірогідно ось ці морські кордони, які вони хочуть змістити. Чи може бути атака по території Польщі, Литві?